Друзі, привіт! Сьогодні ми спілкуємося з Олександром Барлебеном, бізнес-девелопмент менеджером простору «Peremoga». Олександр, в рамках нашого всеукраїнського дослідження коворкінгів ми би хотіли сьогодні з вами поспілкуватися щодо того, як минув рік війни для просторів «Peremoga». Давайте, напевно, розпочнемо з самого початку. Розкажіть, будь ласка, як для вас, маю на увазі для «Перемоги», розпочалася війна? Що відбувалося після 24 лютого з вашими просторами?
Ну, тут варто зазначити, що для нас все ж таки війна почалася дещо раніше. Це широкомасштабне вторгнення 24 лютого просто розставило всі крапки над «і». Нам взагалі з командою вдалося оптимізувати процеси таким чином, щоб надати можливість команді передислокуватися в більш безпечні регіони, але весь період, коли в Києві, в Київському регіоні відбувалися бої, то на локаціях знаходилася охорона 24/7, тобто резиденти досі мали можливість прийти в локацію, взяти якісь речі, хтось мав можливість навіть зупинитися на декілька днів, тому що на локаціях все є для цього необхідне. Звісно, що це був певний період, коли була невизначеність, і ми не розуміли, як далі відновлювати роботу, але почався етап відновлення переговорів з нашими орендодавцями. На жаль, не всі орендодавці ґрунтують свою діяльність на принципах доброчесності, тому не з усіма нам вдалося відновити співпрацю. Але, ось, наприклад, на Ярославовому валу, біля метро Золоті Ворота, ми відновили свою діяльність у травні. А звісно, що з нами залишився кістяк резидентів, ті, хто були більш оптимістично налаштовані на майбутнє України, і ті, хто, в принципі, залишився вірний формату нашого коворкінгу. Тому саме у такому складі з повною командою, з костяком резидентів ми вже от у травні 2022 року повноцінно відновили роботу.
Угу. До речі, щодо, ви говорите, кістяк резидентів.
Угу.
Після початку повномасштабного вторгнення, так, який відсоток клієнтів пішов? Скільки у відсотковому відношенні залишилося ваших резидентів? Ну і взагалі, коли був найважчий період з найнижчою заповненістю, ну і який, власне, зараз, яка ситуація зараз?
Насправді зараз не згадаю так, щоб по співвідношенню орієнтовно з нами залишилось близько 35% резидентів, плюс-мінус 5%, зараз не готовий сказати за це. Але ми можемо сказати, що це саме, якщо ми говоримо про ключовий продукт, саме оренду офісів. А щодо ситуації станом на зараз, то у нас повна локація. Але ж, звісно, коворкінг, ну, бізнес-простір – це не тільки про оренду офісів, це і про ряд інших послуг, там переговорні кімнати, івенти, коворкінг у класичному розумінні. То тут, звісно, є варіація, враховуючи, що зараз літо, то, звісно, на певні такі нерегулярні послуги трошки йде спад. Але якщо проводити, наприклад, ту ж саму паралель, якщо ми вже говоримо більше про 22-й рік, про той рік, що минув, то ось, власне, влітку 22-го року і був найбільший виклик у тому, що плюс-мінус ми завжди розуміли у тому, як побудований рік, коли очікувати там спад резидентів, спад попиту на певні послуги, то ось влітку 22-го року було важко робити якісь прогнози, тому що, звісно, велика кількість компаній, вони перемістилися або за кордон, або у західні регіони. Хтось повідкривав офіси такі досить умовні за кордоном, щоб показати, що вони в умовній безпеці працюють, і перейшов більше в онлайн формат. Хтось почав шукати нові для себе формати, там, наприклад, з великого офісу власного переїжджати, зокрема, і в коворкінг. Тому це був стан абсолютної невизначеності, тому ми шукали абсолютно інші підходи в залученні цільової аудиторії. Ми дещо переглянули погляди навіть на нашу цільову аудиторію, щоб розуміти, кого ми можемо залучати. І врешті з зусиллями команди і за рахунок того, що там склалися обставини, на початок осені, коли вже всі, ну це кінець літа, початок осені, коли всі приймали рішення, чи повертатися у столицю, нам вдалося поступово заповнити локацію. І, напевно, дійсно, от таким великим викликом було саме те, що ми випали з якихось стандартних очікувань заповненості, незаповненості локації. Тому що, наприклад, ми звикли, що до Нового року там декілька офісів звільняються, падає попит на оренду переговорних кімнат, а навпаки більше, наприклад, івентів, там якихось плюс-мінус ніби новорічних. То ось в період 22-23 років всі ці прогнози, весь той попередній досвід щодо заповненості, він виявився недієвим. І це нас, як бізнес, поставило в такий стан очікування і готовності до того, що ось тут зараз можуть бути зміни, будьте готові, що команда має оперативно спрацювати для того, щоб залишитися в великій грі, якщо так можна говорити.
Угу. А от стосовно резидентів, чи змінився портрет резидента після початку повномасштабного вторгнення? Тобто, можливо, це якісь нові сфери, чи, можливо, в них з'явилися якісь специфічні запити, яких раніше не було?
Щодо такого загального портрету цільової аудиторії, звісно, так, він змінився. Не скажу, що прям так суттєво, але, звісно, наприклад, якщо говорити про наших резидентів, зараз це в дуже великій кількості міжнародні організації, які працюють з місіями. Є міжнародні організації, наприклад, які у нас були певний період, і далі вони шукали для себе альтернативу, але вони також стали нашою цільовою аудиторією. Ми просто можемо спостерігати зміну і тенденцію, як відбувся 22-й рік, і що на початок, наприклад, на кінець 22-го, на початок 23-го, та наша ніби умовно стара цільова аудиторія, вона трошки ожила і знову активізувалася. В своїй більшості це пов'язано з тим, що було реформування команд. Що ті офіси, які раніше, ті команди, які знаходилися в офісах по 1500 квадратів, зрозуміло, що для них це зараз недоцільно, і перевагою буде скористатися більш гнучким форматом, тобто форматом бізнес-простору нашого, тому що ви можете скористатися там офіс на 10, обрати офіс на 20, додати собі офіс, забрати офіс. Тому це залишилося і спрацювало нам на користь. Але якщо говорити взагалі за запит, то він, звісно, базово залишився той самий. Єдине, що додалися такі вимоги часу по типу безпечність, тобто має бути обладнане якісне укриття, яке у нас є. Звісно, це умови безперебійної роботи простору, тобто має бути додаткові джерела живлення. В нашому випадку це, звісно ж, власний генератор. Спочатку ми орендували, потім придбали власний. Ми зробили максимально багато для того, щоб у нас і була додаткова вода в резервуарах. Ми підготували нашу команду на випадок того, що як має бути побудований процес, якщо трапляється щось прям взагалі з екстреного. Тому що і це насправді було дуже важливо. Ми проводили тренінги, відпрацьовували це все, тому що ми розуміємо, що в стресовій ситуації, коли трапляється щось, на що ми взагалі не розраховуємо, від нас залежать ті дії, які можуть врятувати життя і команди, і резидентів. Тому всі мають розуміти, хто що має робити. Тому, просто підсумовуючи Зміну цільової аудиторії, так, вона дещо видозмінилася. Немає поки що розуміння, наскільки це довго, як довго вона буде виглядати саме так, тому що це, звісно, пов'язано на події війни, як далі вона буде розгортатися. А якщо говорити щодо запитів, то так, є вимоги часу, які ми, команда «Peremoga», звісно, за цим всім слідкуємо, що люди хочуть почуватися у безпеці, і є якісь речі, які ми їм можемо гарантувати зі свого боку, але, ну, звісно, не все під нашим контролем.
Угу. А чи змінилась, наприклад, довготривалість договорів? Тобто, тому що до війни ми бачили таку тенденцію, що була якби більша тенденція до збільшення тривалості договорів, тому що це дає свої плюси, навіть у флекс-просторі це дає там нижчу ціну, якесь більш стабільне розуміння.
Угу.
Наразі мені здається, що флекс, він і якби виграє в порівнянні з традиційною офісною нерухомістю, тим, що він дає гнучкість. Чи спостерігаєте ви таку тенденцію знову ж таки до повернення до договорів помісячних там, чи трьохмісячних? Яка у вас тенденція?
Так, тут, напевно, немає з нашого боку однозначної відповіді, тому що є резиденти, які, в принципі, воліють контракти тривалістю там мінімум рік. І це десь є точкою перетину, що це комфортно і їм, і нам. Але є і контракти, наприклад, на 6 місяців. Ми, звісно, не позбавляємо себе такої переваги, як там контракт на 3 місяці. Але тенденції до контракту, наприклад, на 1 місяць, її наразі немає. Хоча ми в якийсь такий момент... У нас були декілька випадків, коли наші резиденти, це переважно компанії, які раніше не користувалися форматом коворкінгу, вони заходили на так званий тестовий місяць, коли вони розуміли, чи їм формат підходить. У своїй більшості це тепер наші постійні резиденти. Тому що так, звісно, це, можливо, інколи складно зрозуміти всі переваги до моменту, коли ти потрапляєш в це середовище. Тому що багато хто ще мислить категорію квадратних метрів. Ми не про квадратні метри, ми про робочі місця. І це суттєва в цьому різниця, тому що квадратні метри, так, ви отримуєте там свій комфортний офіс, але водночас ви отримуєте інші загальні зони, інший функціональний простір, який утримувати самостійно, в такому випадку, якщо рахувати всі метри, всі затрати, це було б насправді дуже, дуже затратно.
Угу. А який у вас був рівень заповнюваності, скажімо, минулим літом, в порівнянні з цим літом? Є яка різниця?
Так, порівнюючи, ну зараз ми повністю заповнені, тому, ну, це ми говоримо десь про все одно, якщо рахувати, там, це десь 97%.
Угу.
А минуле літо, напевно, треба рахувати середнім показником, це було близько 60-70, але, напевно, я говорю саме за тенденцію останнього місяця, тому що ми розуміли, все-таки це був, як це не просто звучить, люди обирали, куди дітям іти в школу.
Угу.
І якщо діти йдуть плюс-мінус в школу в Києві, то це означає, що СЕО, наприклад, повертається, що там люди будуть будувати своє життя тут. І в довгостроковій перспективі це для багатьох зіграло на плюс, тому що Київ став умовно більш захищеним. Коли почалися блекаути, Київ більш швидше адаптувався до всіх цих змін. І тому десь порівняння, все ж таки, ну так, близько 60-70% була заповненість, але ми розуміли, що саме осінні показники, вони мають бути суттєво кращі. І коли почалися блекаути, ми вже зібрали своїх резидентів, які не в силу обставин, а саме в силу формату у нас обрали. І нашою ключовою задачею було забезпечити їм комфортні умови, безперебійну роботу простору, для того, щоб насправді вони розуміли, що вони зробили правильний вибір, тому що наша задача яка? Ви приходите і працюєте, все інше ми вам забезпечуємо. Ну, крім співробітників.
Угу. Ну, тобто, по факту, вам вдалося уникнути сильного впливу цього ситуативного попиту, тому що у вас вже локації були заповнені там на 70, умовно, відсотків. І тоді, коли відбувся після закінчення блекаутів відток клієнтів, ви цього не дуже відчули.
Угу. Так, тут ми просто на період літа, це у нас були такі показники близько 70%, на етап от осені, там, якщо я не помиляюся, там з 10 жовтня чи з 15-го, коли відбувся великий обстріл по інфраструктурі, то на той момент ми вже мали заповнену локацію. І ми змінили дещо, оскільки у нас є деякі зони, які вони мають подвійне використання, це івент-хол і коворкінг, то ми, звісно, переглянули пріоритет продуктів, і коворкінг вийшов на перше місце, тобто не фіксовані індивідуальні робочі місця, вони стали для нас в пріоритеті, тому що ми, в принципі, хотіли дати людям можливість працювати. І тому що у нас там, на відміну, можливо, від того, що ви вдома працюєте, у нас був і інтернет, у нас був генератор, у нас була вода. І був, так, дійсно шалений попит, і нам хотілося допомогти в цьому. І Звісно, ми ще змінили акценти, що у нас, в принципі, дуже швидка комунікація, але тут ми розуміємо, що час від часу це була кризова комунікація, тому що люди у стресових ситуаціях, коли вимикають вдома світло, вони випадають з робочого дня, вони там прибігають в коворкінг, а тут немає місць. Тому ми зі свого боку максимально намагалися заспокоїти, тобто було дуже багато комунікацій, дуже швидкі відповіді, при цьому за необхідності ми формували списки очікування, якщо звільнялося місце, ми перетелефоновували. Тобто тут ми максимально багато комунікували для того, щоб люди мали можливість де працювати. Це було більше не питання скільки бізнесу, скільки відповідальності, що ми можемо, ми вам запропонуємо. Але якщо говорити про наших основних резидентів, про ті команди, які у нас орендують там офіси, з якими ми вже будували і будуємо довгострокові відносини, і довгострокові вони в силу того, що люди обирають саме наш формат, зручний для них, то коли почалися відновлення, так, ми спав попит саме на там коворкінг у класичному розумінні, але команди, які були у нас, вони залишилися з нами, тому що вони обрали нас за іншими критеріями. Тому тут ми, ну, не знаю, нам просто повезло, чи просто спрацювало все таким чином, що ми піднатиснули на газ тоді, коли це було більше необхідно, і в результаті зменшили кількість ризиків для бізнесу.
Ну, чи це везіння, чи професіональність команди, я думаю, це більше риторичне питання.
Так, залишимо так, щоб не наврочити насправді.
Про команду. Бізнес-простір працює, все класно, він заповнений. Як вам це вдалося? Тобто, які, не знаю, можливо, які ваші сильні сторони вашої команди? Чи які ви поради, можливо, дасте коворкінгам з інших регіонів, в яких справи йдуть не так успішно?
Ми розуміємо, що ми робимо те, що залежить від нас. Тобто ми максимально налагоджуємо наші процеси, багато комунікуємо, ми дуже клієнтоорієнтовані. Тобто наша основна задача у багатьох моментах – це якісно почути запит резидента, навіть прочитати щось між рядків для того, щоб розуміти, що вам насправді потрібно ось це в силу досвіду, наприклад, запропонувати. Тому розуміння запитів і вдала пропозиція, я думаю, це те, що ми маємо як сильну сторону. А крім того, наша клієнтоорієнтованість, вона базується на цінностях бренду, тому що ми як Peremoga маємо набір переможних цінностей, які ми максимально транслюємо, і, можливо, для когось наші простори не підійдуть по формату і по атмосфері, тому що ми, наприклад, дуже багато говоримо про Україну, про українські перемоги, про українців в світовій українській історії. І це те, що робить тут особливу атмосферу в нашому просторі. І ще ми маємо певний свій формат. Ми навіть жартуємо з цього приводу, що ми коворкінг для інтровертів, але це заключається в тому, що ви завжди маєте вибір. Якщо у вас сьогодні є настрій, ви обираєте там зібрання резидентів, розваги, які у нас умовно є заходи для резидентів, ви можете обрати там піти. Але якщо ви не хочете, то ви маєте мегакомфортний офіс, в якому ви почуваєтесь так, як маєте почуватись там в офісі, як вдома, і ви завжди маєте ось цей вибір. Тому і ми, напевно, що ще є нашою сильною стороною, що ми максимально щирі і відкриті. Тобто наші послуги, вони базуються на принципі єдиної ціни і все включено. У нас немає жодних прихованих платежів. Якщо завершується місяць, це не означає, що вам прийде якась додаткова платіжка. Тобто у вас є, наприклад, умовно там п'яте число, вам приходить єдиний рахунок, ви знаєте, що нічого додаткового вам не виставлять, і ми максимально відкриті в цій комунікації, немає нічого такого, щоб вас додатково там, не знаю, настрашило чи щось такого. Тому щирість, клієнтоорієнтованість, клієнтоцентричність і цінності, які транслює бренд. Тому я думаю, що наразі це для нас працює. Ми максимально гнучкі, і в умовах постійних змін це також є нашою сильною стороною. Тобто ми маємо приміщення, офіси, які змінювалися. Якщо сьогодні є запит на переговорні кімнати, то ми облаштовуємо все це, щоб це була комфортна переговорна кімната. Ми розуміємо, у нас є великий запит на офіси, ми змінюємо все таким чином, щоб резиденти відчували себе максимально комфортно і щоб там закрити цей запит. Тому гнучкості нам також не позичати.
Угу. А як щодо планів розширення мережі? До війни вони у вас були досить активні. А як війна на це вплинула? І чи вони вже відновились, чи за яких умов ви готові відновлювати свої плани щодо розширення?
Ми, звісно, бачимо своє майбутнє в Україні, як, ну, тобто хочеться посилювати наші позиції. Звісно, 22-й рік вніс суттєві корективи в плани, але він їх тільки відтермінував, але точно не скасував. У 23-му році можна говорити про те, що ми на етапах переговорів щодо відкриття наступної локації, плюс ми найближчим часом будемо анонсувати запуск франшизи, але це, напевно, як то кажуть, про все по черзі і дещо згодом, щоб, як то кажуть, не наврочити.
<laughs> Ще таке питання.
Так.
Я от зі своєї сторони, як там, брокер, да, основна моя робота, бачу зараз таку тенденцію, що багато компаній, великих компаній, в яких дуже сильно впала відвідуваність офісу, там до 50-70 навіть відсотків, вони, власне, пропонують свої офіси в якості робочих місць в суборенду. Тобто такі внутрішні коворкінги.
Угу.
Чи відчуваєте ви від них якогось роду конкуренцію? І взагалі, чи вони якось впливають, на вашу думку, на ринок коворкінгів в цілому?
Ми точно не відчуваємо в цьому конкурентності, принаймні, ну не знаю, зараз я думаю, що в майбутньому це не зміниться, тому що є така помилкова думка про те, що коворкінг – це стіл і стілець. Але ні, коворкінг – це про сервіс. Тобто дуже важко, ну, в IT-компанії, наприклад, там, чи великій компанії, яка здає там, ну, частину офісу під коворкінг, як правило, хто займається цим? Офіс-менеджер. Ну, цього недостатньо. Тому, як на мою думку, конкуренції в цьому не буде, тому що, напевно, сам продукт коворкінгу в класичному розумінні, ось така от щоденна оренда, він дуже, дуже чутливий до подій, які відбуваються навколо. І це точно не є основним доходом компанії. Тому дуже важко, напевно, перекривати частину своїх витрат саме за рахунок того, що ви віддаєте частину офісу під коворкінг. Але, напевно, зупинюсь просто на тому, що це не про стіл і стілець. Це про комплексний сервіс, це про можливість комплексно отримати ще додаткову послугу, це про можливість звернутися до команди, яка знає, як має бути, тому що ми маємо приклади і досвід, коли маленька команда приходить спочатку працювати у коворкінг, потім стає резидентами і орендують офіс, і далі розширюється в стінах наших просторів. І І все це можливо тільки через те, що є певний рівень сервісу, стандарту, який допомагає їм розвиватися і, ну, відчувати цю гнучкість, відчувати свої переваги, обирати там певну атмосферу. Можливо, як короткострокове рішення, ось так от співоренда з кимось може бути, але врешті ми розуміємо, що команди, якщо ми говоримо саме за команди, вони переростають з коворкінгу і переходять трошки в інший продукт. Але так відбувається не завжди. Тому що, наприклад, 22-й рік він показав, що деякі команди хочуть мати можливість або, наприклад, запропонувати просто робоче місце для своїх співробітників. Так переважно було з офісами IT-компаній, тобто сам фізичний офіс завжди був переповнений якимись такими додатковими, як це назвали, плюшками, для того, щоб ніби якось змотивувати додатково. Але нікого ніколи не примушували постійно працювати в офісі. Тобто офіс завжди був перевагою. І я думаю, що зараз потрошки повертається до формату того, що люди скучили за офлайн-роботою. Всі ще скучили з періоду ковіду, і коли це тільки... Я просто знаю і бачу всі зустрічі колег в офісі, коли вони нарешті виходять в офлайн, в цьому є велика цінність. І як довгострокове рішення співоренда в офісі іншої IT-компанії, я думаю, що це не дуже життєздатно. Але це може бути рішенням. Ну, тут же питання завжди витратної частини, якщо це оренда, за якими вона цінами. Ну, тобто дуже багато чинників і факторів, які саме виходять з цифр. Але так підсумовуючи, ми як бізнес-простір, наша перевага в тому, що ми зможемо запропонувати вам не тільки таку одну опцію, а от вибір. І в цьому є цінність.
Як ви бачите подальший розвиток ринку і взагалі відновлення ринку після війни?
Ну, ми, по-перше, дуже чекаємо перемогу, але не маємо якихось ілюзій з приводу того, що все одразу буде налагоджуватись. Зараз є розуміння, що ринок в багатьох моментах просів. Як буде відбуватися далі, тільки покаже час. Але після перемоги ми точно хотіли б, і я знаю, що будемо продовжувати розвивати свій бізнес, тому що є розуміння, що і буде розвиватися і український бізнес. Так, це буде складно, це займе певний інтервал часу, період часу для того, щоб вийти там на попередні показники.
Але це шлях, який ми обираємо проходити тут, в Україні, і максимально підтримувати і український бізнес, і не тільки, тому що ми, як бізнес, маємо частину соціальної відповідальності, про яку, можливо, не так багато комунікуємо, але от робимо в наших стінах так, як то кажуть, щоб на серці і на душі було спокійно. Тому щодо того, як буде розвиватися ринок після, я думаю, що для ринку саме бізнес-просторів, коворкінгів варто очікувати відтік частини клієнтів. Якщо ми говоримо там про великі команди, я думаю, що вони будуть повертатися до більш звичних їм форматів, там великих open space, або, ну, не знаю, подивимося, який буде тренд на той момент. Але я більш ніж переконаний, що дуже велика частина, наприклад, наших резидентів залишиться з нами через те, що їм сподобався саме наш формат, наша атмосфера. І ми можемо тільки їм запропонувати свій сервіс, свою команду і наші стіни і атмосферу для того, щоб вони продовжували в межах наших просторів досягати своїх перемог.
Супер. Дуже вам дякую.